Вітаю усіх, хто завітав на мій канал Second Шопинг. Я Ніколь. Тут я роблю огляди у секонд-хендах і також сьогодні буде ще й шопінг у магазині в Німеччині. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду!
У цьому магазині сьогодні останній день товару люкс і перший день вагового товару. Ось ці сумки, вони були на люксі. Луї Вітон, чоловіча, невеличка, ось така вузенька, бачите, ну, але вона розширяється. Ціна її сто вісімнадцять гривень. Жіночу зважила я ось цю сумочку клатч у смужку чорно-білу. Вона від Next і сьогодні ціна її дев'яносто п'ять гривень. І ще ось така була нова сумка з етикеткою. Купальники також були роздільні. Наприклад, ціна ось такого червоного яскравого сорок шість гривень. Де можна купити зараз купальник за сорок шість гривень? Я думаю, ніде. Залишки одягу, але ви знаєте, там багато його залишилося. Але я все ж таки прийшла сюди роздивлятися ваговий більше товар. Трохи суконю це на люксі познімала. Це гарний колір, рожевий, але вона мала. А ось це вже на вазі. Бачите, червоні бірки, цінники, були знижки, брюки від ейч енд ем.
Сумка Редлі хтось роздивлявся і кинув тут серед одягу. З прикрасами, гляньте, якими вісюлечки. А, песик ось який тут, дивіться, до речі. Для ключів карабінчик. Ну, вмістка достатньо така величенька.
Ага, напишите.
Так, за складом п'ятдесят п'ять льон, сорок п'ять це віскоза. Спідниця на люксі це сьогодні. Рожева, коротенька, чотирнадцятий розмір Primark. Але ціна така сама, як і вагового товару. Сьогодні останній день люксу. Щільна тканина Т Ю, вісімнадцятий розмір, шістнадцять фунтів коштувала, потім скинули півціни. Широка, коротенька. За складом тут бавовна. Ага, трохи поліестру додали і еластан. Зелений приємний колір Wild Fish, дванадцятий розмір, коротенька футболочка літня. З такими квітами величезними. Цю футболку заправляти не потрібно, вона вже не така довга. Ось зробили, бачите, закруглення по боках. Спущений рукав, щільна. Тут тканина така не дуже тоненька, вона Якісна, колір гарний. І дивіться, тут такий невеличкий трикутний виріз навіть по горловині, як я полюбляю. Ну, симпатична ця. Мені подобається взагалі одяг цієї фірми. Не до цієї спідниці, звісно. В принципі, можливо. За розміром якраз мій розмір.
Ціна футболки сьогодні п'ятдесят гривень.
Це на запах сукня, ну, з дуже щільної тканини. Мені здається, тут льон у складі буде. Брідж. Взагалі новенька сукня, смугаста. За складом п'ятдесят п'ять відсотків льон, сорок п'ять відсотків віскоза. Так, воно, ця сукня на запах, але оці призборки, завужене донизу, мені взагалі не подобається. Ну, видно ось по рукавах, що воно мені, ця сукня мені величезна. Вона така тепла, страшне. Вона гріє, вона дуже сильно гріє. Мені цей фасон взагалі не подобається. Негарне, що це таке, щось тут напризбирали. Ну, не мій це розмір, звісно.
Ціна сукні двісті тринадцять гривень, заважка вона.
Так, це така блуза. Вся, бачите, мережевна, симпатична, біла, на вигляд взагалі нова. Так, ну ось ця блузка, бачите, вона подовжена. От, якщо з міні-спідницею, мені, наприклад, хочеться заправити її, щоб виділити талію. Але тоді оцей весь малюночок, вся ця красота мережевна, вона вся буде не видна. Спідниця гарна, до речі. Вона така тонесенька, класнюча. Підвернула, бачите, вже не видно тої всієї мережевної краси, але біле з рожевим симпатично. Це під брючки буде гарно. І рукавчик так оздобили мереживом, симпатично.
Ціна спідниці, я не сказала, сьогодні сорок сім гривень. І ось ця біла блуза шістдесят одна гривня.
Дуже тоненька сорочка, ну дуже тонюсінька, розмір L. Чоловіча чи жіноча, не розумію поки що. На чоловічу взагалі схожа. сто відсотків віскоза. Це величезна блуза синя, ляна. Дуже великий розмір. дванадцятий розмір, блакитна смугаста, ось така трикотажна. Десь буде до середини коліна довжина, по фігурі можна поміряти.
сто відсотків бавовна за складом. Приємний морський колір. Смужки не поєднали отут. А, це на карманчиках. Ні. Все обманює. Поєднали смужки. Ну, мені вона замала, затісна вверху. Ось тут по бедрах трохи більша. Цей рукавчик подобається, не обтягує. Симпатично. Закруглений низ, колір гарний. Ну, але розмір треба більше.
сімдесят п'ять гривень ціна сукні.
Монстери не втрач... не втрачають актуальність. Марк Спенсер двадцять другий розмір. Коричневі листя тут. Ну, широка це буде мені велика футболка. За складом сто відсотків бавовна. Джей Ді Вільямс, це взагалі двадцять шостий розмір, футболка літня. А знизу от на резиночці. сто відсотків бавовна за складом. Смугаста.
Дуже важкі шахи дістала я із схованки, при мені чоловік ховав їх отам позаду полиці.
Далі огляд та примірка у ті кей Максі в Німеччині. Спочатку дрібниці, ось сатинова наволочка, шість євро коштує. Взагалі-то частенько у ті кей Макс привозять їх, сатинові, шовкових не бачила. І вони потім переходять на знижки на червоних цінниках. Я бачила, тут тринадцять євро. Бачите, ціна тут жовтого кольору, набір сатинових наволочок. Є маленькі віконечки, бачите, на цих пакунках можна на дотик подивитися, чи подобаються вам ці тканини. Ось маски на обличчя, на очі. Я хочу сказати, що ті, які позаду поєднуються на липучках, мені зовсім не підходять. Вони дуже чіпляють і виривають волосся. Одяг, дивіться, це чоловічий піджак від Hugo Boss, посилені тут лікті, ціна сто вісімдесят гривень, початкова ціна чотириста п'ятдесят. Багато брендів у ті кей Максі, є ті, що такі дорогі, наприклад, як Hugo Boss, є які і подешевші, потім ще, якщо натрапити на червоні або жовті цінники, взагалі виходить, ну, по цінам Німеччини недорого. Тут, бачите, вісімдесят два відсотка це вовна, гарний склад. Ось від Zara, дивіться, сто відсотків кашемір, джемпер, він світло-сірого кольору, м'якенький на дотик, ціна тринадцять євро. Першу ціну не показали. А ось іще один джемпер, бачите, світло-жовтого кольору, також це Zara, ціна тринадцять євро. І склад зверху не написаний був, дивимось усередині. І за складом тут вовна і тридцять відсотків поліаміду. Бачите, кашемір і вовна з поліамідом за однаковою ціною. Ось така різниця.
От Michael Kors, не дуже я полюбляю цей бренд, багатенько його також в T K Maxx. Наприклад, ось така спортивна тепла кофтинка п'ятдесят євро коштує. Ну, не знаю, мені не подобається. Бугатті брючки. Доволі часто трапляються, двадцять сім євро ціна, причому є а, різні кольори. П'єр Карден також дуже часто а, бачила цей у T K Maxx, а, цей бренд, двадцять вісім євро коштують брючки. Ось іще одні, також П'єр Карден, двадцять вісім, перша ціна була майже сто євро. Ось іще Бугаті, ну, Бугаті там взагалі дуже багато, як одягу, так і взуття. Ось і Карл Лагерфельд також дуже часто зустрічається. Тут уже червоні знижки дев'ятнадцять євро, бачите, а перша ціна сто сімдесят п'ять. Лавандовий колір поряд дуже гарний. Також червоний цінник двадцять чотири євро. Подивіться на оцю курточку. Мені здається, якби вона у нас в секонді була, ніхто б на неї навіть не подивився. Незвичний крій, таке, наче, бачите, різане якесь недошите все. І тут червоний цінник п'ятдесят два євро, навіть для червоного цінника, як на мене, це задорого. Донна Карана Нью-Йорк, ось такий плащик чорний тут, жіночий, бачите, які рукава зробили там цікаві, таке, наче як доточили їх. Червоний цінник сорок п'ять євро, і причому це вже друга знижка. Зараз покажу реальну ціну цього плащу. Дивіться, чотириста доларів взагалі, ну це щось космічне просто. Оце шкіряна курточка, бачите, такий приємний сірий колір, підкладка. Дивіться, яка я обожнюю такі малюнки. А, шкіра зовні, бавовна всередині. Я хочу сказати, що біля цього стокового магазину є магазин, де дійсно продають ці курточки. І там отакі ціни за сто євро ціна, близько до двохсот, є там що і двісті а, з чимось такі куртки. І бачите, ось тут буквально поряд сто євро скинули, і за вісімдесят євро таку саму курточку нову можна придбати. Підібрала я деякі речі і вирішила трохи поміряти. сорок євро, бачите, коштують ось такі шорти Tom Tailor. Це вже я не в T K Maxx, я от поряд зайшла, там дуже багато одягу від Tom Tailor. Вирішила зробити примірку, бавовна тут у складі, і зробила поєднання. Ось така блуза з коротким рукавом, насичений такий блакитний колір з світлими шортиками, дуже гарний літній комплект.
І загальна ціна такого комплекту сімдесят євро. Ну, за сімдесят гривень у нас, напевно, що можна купити <laughs> на секонді, на вазі. Ще за тридцять євро взяла ось таку зелену а, з квіточками, приємний колір, віскоза за складом. І брюки буду приміряти світлі. От подивіться, яка ціна, сімдесят євро. За складом льон і віскоза – це те, що я дуже часто приміряю у нас в секондах. Таких брюк я знаходила багато. Ціна у нас, ну, сто двадцять гривень запросто можна купити. Ось такий а, комплект у мене вийшов, знаєте, на таку прохолодну а, погоду. Тобто разом цей комплект складає сто євро за ціною. Гарно, симпатично, але задорого. Ось тут уже знижки двадцять євро коштує блуза з монстерами, ось така різнобарвна, довгий рукав, сто відсотків віскоза. Поєдную я з цими шортиками, які приміряла на початку. Ну от знов таки сорок євро перша ціна, ну дорого. Для Німеччини, можливо, і нормально, а так як ми переводимо на гривні, то задорого виходить. Хоча дуже приємна на дотик, ну такі трапляються у нас, я приміряла вже неодноразово. вісімдесят євро, це вже сукня а, з льоном. Колір натуральний, склад такий самий, як і брюки. п'ятдесят п'ять це льон, сорок п'ять віскоза, це такий склад привозять і до нас. Таке, знаєте, як в стилі сафарі у цієї сукні, ще там і ремень іде в придачу, треба було там заправити, бо стерчить не дуже гарно. За розміром якраз, довжина за коліно. А я ще знайшла тут і комбез, дивіться, сто євро взагалі коштував, скинули, і п'ятдесят євро його ціна на зараз. Це віскоза сто відсотків, дуже сильно нагадав, цей комбез мені, а, мій. В мене ось такі також смужки, але в коричневому кольорі, а тут в зеленому. І в мене без а, оцього паска, але верх зроблений так само, короткий рукав, комірець. Мені особисто дуже подобається, вигляд має гарний, дуже комфортно, зручно. Отак, знаєте, вдягнув і побіг. Але ось так перша ціна сто євро, ну дуже сильно кусається. Тут за п'ятдесят євро ще примірка буде чорно-білий колір з віскозою. Це брюки літні, і взяла я яскраву жовту, ось таку безрукавку, також з червоними цінниками, буду поєднувати ці кольори. До речі, сто відсотків бавовна за складом, ось такі кольори я ніяк не поєднаю тут у секонді у нас. Величенькі мені брюки, так само, як і безрукавка, брюки там взагалі навіть спадали.
Буду шукати щось в такому стилі, поміряю і у нас. Ще дивіться, за шістдесят євро спідниця була. Ось такі схожі спідниці у нас дуже часто трапляються. Мені здається, що саме і таку я знаходила. І до спідниці я взяла жовтеньку футболку. Коштує вона майже двадцять шість євро, бавовна і модал по половині. Дуже вона гарно сюди підходить за рахунок того, що ось такі світло-жовті, там невеличкі квіточки по всій спідниці розташовані. Але тканина тут вона не тоненька у спідниці, а така досить щільна і важка. Саме з такої от тканини я знаходила у нас спідниці і робила примірки. І ще зроблю невеликий огляд у магазині «Аврора».
Забігла до Аврори дещо купити собі з дрібничок. Дивіться, покажу за шістдесят гривень, але нещодавно було по знижці. Це тримач магнітний для кухонного приладдя. Корисна річ, кому треба, там в Аврорі вона є завжди. Подивилася я на посуд. Оця тарілочка мені сподобалася. Дивіться, який гарний блакитний колір, і вона на знижці. Потім були, дивіться, новинка, ось така чашечка, вона дитяча, з мавкою за шістдесят чотири гривні. Потім тут у коробочці побачила, що а, скляна є ось така турочка для варіння кави. Я взагалі-то каву не п'ю, і ви знаєте, вона дуже легенька, не знаю, яка там якість насправді. Також от зі знижкою, дивіться, глечик п'ятдесят чотири гривні зараз коштує. У духовку картопелька, м'ясце, лучок та грибочки, і буде дуже смачно. Підставки під стаканчики або під чашки. Всі, бачите, зроблені такі на котячу тематику, різні малюнки, всі пороздивлялася я. Але вони такі, знаєте, керамічні, тобто треба дуже обережно з ними поводитися, щоб не розбити. В мене взагалі-то підставки є із оцього коркового дерева, то ті не б'ються, а ці треба дуже, дуже уважними бути. Ціна їх сьогодні тридцять дев'ять гривень, знижок немає, але я думаю, можна і дочекатися. У секонді, до речі, дуже часто трапляються, я показую у своїх оглядах. Скляні ємності для сипучих зараз в різних розмірах і зі знижкою за сімдесят і за сімдесят сім гривень. Стакан для води це пластиковий, бачите, зроблений такий, мені здається, більше як для хлопчика, хоча там на трубочці метелик. Оцей мені сподобався чайник для заварювання за двісті гривень.
Зі знижкою антивібраційні підставки під пральну машинку сімдесят сім гривень зараз. Потім подивилася там проти комарів, знайшла, дивіться, гель від ос. Міні-кулери для води – це серед дитячих іграшок, вони в різних представлені ось таких тваринках, виглядах. І ще, дивіться, яка цікава іграшка, ось така чашка Hello Kitty, треба там полити водичкою зверху і можна буде витягнути там якусь м'якеньку іграшку, здається, сквош. За ціною така чашка не дуже дешево, коштує сто шістдесят дев'ять гривень. У цьому магазині таких чашок було три штуки.
Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Буду дуже вдячна за це. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу. До наступних відео. Всім пока!